От всех людей. Ух ты, ё! Ты делаешь? В втором туре.
У нас рабства немає. У нас демократичне суспільство. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати, вони можуть собі це дозволити, і це нормально.
Я Олексій, ви на Зінчук Подкаст, і сьогодні ми з вами не будемо робити вигляд, що живемо в якійсь казці про демократію, про державу в смартфоні чи про магічну реформу, яка от-от врятує Україну. Ні, ми говоримо про те, що вже сталося, що вже сформувалося, що вже сидить у кріслах і не збирається нікуди йти. І це не демократія, друзі мої, це авторитаризм made in Україна. Не десь там у Мінську, не в Пхеньяні, навіть не тільки в Москві. Це вже тут, серед нас, з красивими картинками на телемарафоні, з нескінченними концертами замість чесної політики, з новими героями серіалу, який тепер транслюється у прямому ефірі нашого життя. І ми всі мимовільні актори і статисти в цій грі. Бо знаєте, що таке авторитарний режим? Це коли влада не просто слухає критику і відмахується, мовляв, не на часі. Це коли влада каже, ти не маєш права навіть думати інакше, бо твоя думка загрозу, загроза для держави. А держава – це ж вони, Зеленський і компанія. І тут ми виходимо на найстрашніше. В Україні вже не формується авторитаризм. Він уже сформований. І вся ця фраза «під час війни не можна критикувати» – це і є суть диктатури. Бо під час війни, друзі, можна критикувати, потрібно критикувати, бо саме тоді від рішень влади залежить життя тисяч. І якщо ці рішення корупційні, якщо вони злочинні, якщо вони аматорські, то кожна хвилина мовчання – це десятки могил на фронті. Давайте чесно, навіть у Росії ще сперечаються, чи вона остаточно тоталітарна, чи е, тільки авторитарна. Бо з Росії ще можна виїхати, ще є якісь клаптики свободи. А в Білорусі тоталітаризм, там усе – цензура, зачистка, іноземні агенти, повний контроль. Україна ж зараз між цими двома моделями, але з кожним днем просувається до сценарію Лукашенка. Тільки робить це під красивими словами про НАТО, про Є С, про свободу, яку треба захищати. І парадокс у тому, що саме під гаслом свободи будують несвободу, під гаслом демократії закручують гайки. І ось ви бачите, уже не просто воєнна цензура, яка має право бути, щоб не зливати координати. Ні. У нас політична цензура, у нас заборонено казати про корупцію, бо це шкодить іміджу держави. А що ж не шкодить іміджу більше, там корупція чи її викриття? Це ж абсурд, театр абсурду, але він тепер на Банковій.
І тут треба пояснити людям просту річ. Воєнна цензура тако, це коли не можна сказати, що ось тут стоїть наша бригада, ось тут наш склад, ось тут ми будемо наступати. Це логічно. Але політична цензура – та це коли ти не можеш сказати, що на боєприпаси вкрали мільярди, що на дронах розпиляли половину бюджету, що чиновник поставив свою коханку технічним директором ракетного заводу. Оце вже диктатура, бо тут не йдеться про захист солдатів. Тут йдеться про захист задниці Зеленського і Єрмака. А цим мала б займатися охоронна фірма, а не С Б У, яку перетворили на особисту гвардію. Я нагадаю, так Європарламент уже двічі-тричі прямо писав у резолюціях: Україна скочується до політичної цензури. Чуєте? Скочується. Це не слова якихось опозиційних блогерів, це документ Є С. І що робить влада? Вона ігнорує. Вона каже, не, не на часі. Не на часі свобода слова, не на часі права людини, не на часі контроль суспільства. То на часі що? На часі золоті унітази для друзів, на часі нові офшори для старих кумів, на часі призначати архітекторку без досвіду керувати ракетним виробництвом? Ви ж самі бачите, усе, що у нас відбувається, то це авторитаризм, який ховається за прапором і гімном. І тут ми виходимо на головне. Авторитарний режим – це завжди насильство. Це не про демократію, це не про розвиток, це про те, щоб змусити тебе мовчати. Бо якщо ти не мовчиш, ти ворог. Зеленський на зустрічі з фракцією ображається на журналістів, політиків, активістів, які його критикують. Каже, сам це сіє негативний імідж держави. Чекай, Володимире, негативний імідж сіє не журналіст, який пише про крадіжку. Негативний імідж сіє крадій. Але замість того, щоб посадити крадія, влада садить журналіста. І це вже не просто авторитаризм, це калька з Москви, це копія Путіна. Зеленський навіть не Янукович. Бо Янукович, як би ми до нього не ставилися, на початку каденції робив якісь кроки до опонентів. Зеленський – ні, жодного. Шість років у владі і жодного кроку назустріч тим, хто не голосував за нього. Жодного. І от ми маємо президента, який сидить у своїй капсулі, випускає гази з кабінки і кричить: ну, не підходьте, бо я щось із собою зроблю. Це ж карикатура, це вже навіть не політика. Це стендап, який перетворився на трагедію. І отут ми знову повертаємося до ключового. Зеленський – це, це вже не карикатура на Януковича, це вже карикатура на Путіна. Маленький диктатор у каблуках, який комплексуватиме через зріст, який кричатиме на делегації, який обзиває союзників матом. І Захід уже це бачить. Вони йому ще посміхаються, ще обіймають, але вже розуміють, перед ними не реформатор, не Черчилль, не герой. Перед ними Торчель, якого підгодовують, щоб він не впав в істерику. Але питання в іншому. Авторитаризм завжди має фінал. Завжди. Він або переходить у тоталітаризм, як у Лукашенка, або падає як картковий будиночок, бо авторитаризм не може стояти вічно. Він тримається лише на страху і брехні.
А страх рано чи пізно проходить, а брехня завжди вилазить назовні. І тому зараз питання, що вибере Україна? Ми мовчки дозволимо, щоб нас перетворили на Білорусь, чи скажемо вголос: ні, ми не холопи, ми не барабани, які б'ють лише в такт, що дає Банкова. Ми громадяни. Друзі, ви ж бачите, що відбувається? Законопроекти про наклеп, які копіюють російські, спроби заборонити оціночні судження, прямі атаки на НАБУ, щоб прикрити своїх корупціонерів. Ес бе у воює не з агентурою, а з детективами. Де бе ер не ловить зрадників, а лякає активістів. Це авторитарний режим. Уже тут, уже зараз, не завтра. І Зеленський тримається не на довірі, а на страху, на пропаганді, на телемарафоні, який ми всі оплачуємо. Ми – громадяни, ми – платники податків, ми – ті, хто донатить на дрони, поки вони крадуть на фламінго. А тепер головне – авторитаризм – це завжди питання часу. Чи ми зламаємо його, чи він зламає нас, чи ми залишимося громадянами, чи станемо глядачами у власній країні, де сценарій пише Банкова, а ролі роздає Єрмак. І тому я вас питаю, чи ви готові терпіти далі, чи готові мовчати далі, чи ви розумієте, що мовчання сьогодні – це диктатура завтра? І от тепер фінал. Я хочу, щоб ви прямо тут, у коментарях, проголосували. Онлайн-голосування. Одним рядком. А. Зеленський – рятівник. Б. Зеленський – зрадник. Бо все просто. Авторитаризм – це ко-, це коли вибору нема. Демократія – це коли вибір є. І ми з вами сьогодні навіть тут, навіть у цьому ефірі, показуємо Банковій: вибір є, і він не за Зеленським. Це був Зінчук Подкаст. Ми почали чесно, закінчуємо чесно. Скажіть мені, ви готові е, жити в авторитарній Україні, чи ви хочете повернути собі свою? Пишіть у коментарях, голосуйте, бо мовчання – це вже голос за диктатора.
От всех людей. Ух ты, ё! Ты делаешь. В втором туре.
Страсти стало больше.
Это не страсть. Это месть.
Ой, иди уже красную сейчас влеплю тебе.
Это месть. Ребята, да, действительно, да, действительно.
Ау, или как ты там делаешь?
У нас рабства немає. У нас демократичне суспільство. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати, вони можуть собі це дозволити, і це нормально.